Але не лише в харчуванні ми маємо дотримуватися міри, а й усілякого іншого гріха остерігатися, щоб постити язиком так, як черевом. Також необхідно постити й очима, тобто не задивлятися на суєтні речі, не давати волі очам та не дивитися на когось безсоромно і без страху. Так само руки й ноги слід стримувати від усякого злого діла, дотримуючись посту таким чином, за словами святого Василія Великого, сприятливим постом, віддаляючись від будь-якого гріха, який ми могли б учинити всіма нашими почуттями, досягнемо святого дня Воскресіння, ставши, як ми вже казали, новими, чистими та гідними причастя Пресвятої Євхаристії. Преподобний авва Дорофей. Як обтяжене великою кількістю наїдків тіло чинить ум якимсь безпечним і незворушним, так виснажене надмірною стримуваністю тіло творить споглядальну частину душі понурою і неохочою до слів і розмірковувань. Тому варто режим харчування співвідносити зі станом сил і витривалістю тіла. Коли воно здорове, обтяжувати його, доки є потреба, коли ж кволе, давати йому деякі пільги. Подвижникові не можна допроваджувати тіло до знемоги, а треба мати необхідну для звершення подвигу силу, щоб бодай трудами плоті належно очищати душу. Блаженний Діядох. Розірви товаришування з тілом і не давай йому, рабові, нічого окрім украй необхідного. Уникаючи ласощів, пильнуйся від облесливості, яка умудряється похизуватися змарнілим обличчям. Авва Таласій. Дехто ревно пильнує, які наїдки він споживає, та занедбує слова, що виходять із його уст. Як навчав еклезіаст, ці люди не вміють вирвати гнів із серця і похіть із плоти. А саме через це здобуваємо чистоту серця, яке оновлює Святий Дух. Нехай твоє черево горить від убогості наїдків, а серце нехай пригнічує гріх язика. Тоді твої сили завжди слугуватимуть добру. Ілля Екдикт. Певна поміркованість необхідна і для тих, які вже минули середину подвигів і сягають терену вищого споглядання. Вона – мати здоров'я, подруга доброчесності, співтоваришка покірливості. Багато хто набув собі недуг невпорядкованою і безсистемною дієтою.
Преподобний Симеон Благоговійний. Тіло, яке підживлюють скупо, подібне до добре об'їждженого коня, що ніколи не скине вершника. Пересичення їжею годує помисли, а хто впився, напуває сон мріянням. Початком плодоносіння є квіт, а початком діяльного життя – стриманість. Преподобний Ніл Синайський. Давай тілові стільки харчу, скільки йому необхідно, і не матимеш шкоди, нехай навіть і їстимеш тричі на день. Якщо ж людина їсть раз у день, але нерозважливо, то яку отримує користь? За насиченням приходить боротьба блуду, після якої ворог обтяжує плоть сном, аби її осквернити. Святі Варсануфій та Йоанн. Для споживання їжі встанови якийсь один час і приймай її лише для підкріплення тіла, а не для задоволення. Преподобний Антоній Великий. Можна багато постити і не дістати за це нагороди. Чому? Бо, стримуючись від їжі, не здержувалися від гріхів, не їли м'яса, а з'їдали доми бідних, не впивалися вином, а п'яніли злою потіхою. Проводячи весь день без їжі, перебували на сороміцьких видовищах. Яка користь із посту, коли ти позбавляєш тіло дозволеної законом їжі, а душі даєш протизаконну поживу? Святий Іван Золотоустий. Не шукай користі тільки в самому стриманні від страв. Правдивий піст – це усунення гріхів. Усувай усяке братання з неправдою, прости ближньому образи, ти не їси м'яса, але пожираєш брата, стримуєшся від вина, але не поконуєш своєї зарозумілості. Гнів – це пияцтво душі, бо він її приголомшує, подібно як вино. Святий Василій Великий.